Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з довкіллям. Тема іграшки. І сьогодні ми з вами помандруємо на виставку іграшок. Ми будемо з вами розповідати про іграшки, будемо на них навіть перетворюватись. Дізнаємось, з чого вони зроблені, та вивчимо нові слова. Розгляньте іграшки, назвіть їх. Виберіть іграшку, яка найбільше вам сподобалась, та розкажіть про неї так, щоб я зрозуміла, що це за іграшка. Не забудьте назвати її назву, якого кольору, на яку форму схожа і з чого складається, а ще й як з нею можна гратися. Друзі, розгляньте цю виставку. Які іграшки на виставці? Як вони називаються? Виберіть іграшку, яка найбільше сподобалась. Вони ж такі яскраві. Згадайте спочатку, називаємо її назву, якого вона кольору, на яку форму схожа, з чого складається і як з нею можна гратися. А зараз, мої любі, ми перетворимося на іграшки і зробимо зарядку. Готові? Перетворіться на м'ячик і пострибайте, як вони жваво і швидко. А зараз перетворітесь на літачок і похитайте крилами ліворуч і праворуч. Ви водій машинки. Покрутіть кермо. А зараз ви чудова швидка дзига. Покружляйте, як дзига. Друзі, продовжуємо далі нашу подорож на виставку іграшок. Є дуже багато. Їх виготовляють на спеціальних іграшкових фабриках із різних матеріалів. Розгляньте картинки, назвіть їх. Можливо, ви знаєте, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, мої любі, цей матеріал називається пластик. Як сказати, які це іграшки, якщо їх виготовляють з пластику? Правильно, пластикові іграшки.
Наступні картинки. Уважно розгляньте. Назвіть їх, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Так, мої любі, вони виготовлені з дерева. Якщо вони виготовлені з дерева, як ми їх назвемо? Які вони? Правильно, це дерев'яні іграшки. Повторіть, будь ласка, дерев'яні іграшки. Розгляньте наступні іграшки. Назвіть їх, з якого матеріалу вони виготовлені. Правильно, з металу. Як ми їх назвемо, якщо вони виготовлені з металу? Які вони? Вірно, металеві іграшки. Повторіть. Прямуємо далі. Розгляньте картинки, як на вашу думку, з якого матеріалу вони зроблені і як ми їх назвемо. Молодці! Ці іграшки виготовлені з гуми. Значить, це гумові іграшки. Малята, а це іграшки глиняні. Вони зроблені з глини. Якщо іграшки зроблені з глини, на них кажуть, я вже сказала, глиняні іграшки. Повторіть, глиняні іграшки. Наступні іграшки. Назвіть їх, з якого матеріалу вони виготовлені. Так, вони пошиті, вони м'якенькі. А з якого матеріалу? Так, вони з тканини. Тому і називаються тканинні іграшки. Повторіть, тканинні іграшки. А це, малята, що за іграшки? Малята, це іграшки. Вони м'якенькі, волохаті, кошлаті. Вони виготовлені з хутра і називаються хутряні іграшки. Повторіть, хутряні іграшки.
А зараз давайте згадаємо, з яких матеріалів бувають іграшки. Так, глиняні, дерев'яні, металеві, тканинні, пластикові, гумові та хутряні. Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні займались. До зустрічі, мої любі малята!